Другу таку дуже важливу річ – це постійне навчання. Це може звучати дуже тривіально, але це дуже важливо. Якщо ви, якщо ви постійно навчаєтеся, і під постійним навчанням я не маю на увазі ем, дуже багато курсів ви проходите одночасно. Ні, це не ефективно, це не те, що потрібно. Я бачу тут, до речі, моїх друзів. Дякую, що ви приєдналися. Я знаю, що м- мої друзі також ці, цієї ж самої думки, що не треба брати три-чотири курси одночасно і робити їх. Це нікому не потрібно. Якщо ви хочете засвоїти інформацію, якщо ви хочете, привіт-привіт, якщо ви хочете безпосередньо зробити щось для себе ефективно, і якщо ви хочете придбати, розвинути ці скіли, вам необхідно взяти один курс, візьміть.